Доброго дня всім. Сьогодні приїхав на поле подивитися на свою пшеницю. 50 соток. Два рази її підживлював суперазотом Ярило. Ось де я вам зараз покажу, яка вона. Ну, це тут гони поле 440 метрів і на 11 метрів. Це 50 соток. Ну а там далі славутичанська пшениця. Ну, зараз трошки порівняю, не знаю, вже дивлюся, я не агроном, не хлібороб. Ну, все-таки покажу ось які приблизно колосочки вже є. Бачите? Я думаю, не малі. Допомогло воно все. Темненька, рівненька. Зразу була до підживлення така дуже світло-зелена, а зараз потемніла. Ну і зараз порівняємо із Славутичанською. То я думаю, нічим вона не відрізняється. Пшеничка наша. Славутичанська вже повністю колосок викинула. Ось яка вона вже з вусиками колосочки. О, ось яка. Ну, а моя пізніше сіяна. Моя селітри взимку не бачила. Ну, хай доганяє. Думаю, буде нічого. Трошки, звісно, слабшенька. Там он є світлувата така полоса. Мабуть, десь гірше попало. Та ще тут трактор подавив, як бризкав. Ну, підніметься. Зараз ось покажу колосочки. Такий колосочок. Приблизно який він. Ось, ось де вони. Ось де вони. О, такі дружненькі, гарненькі.
Скільки днів лили страшні дощі, ливні, повимивало на городах, повимивало все, позатоплювало й картоплю, і де хто ще й гарбузи, усе покрилося такою корою, що хто зна чим її зривати і підривати. Оце ось така пшеничка. Отака ось вона. Гарненька. Ось уже теж така вусики викидає. О. Думаю, що викріпить два рази. Також разом із суперазотом Ярило вносив від хвороб Фенікс Дуо. То може воно що й допомогло. Ну дай Бог, щоб вродило і зібрати дало благополучно. Ну а ще хочу ж показати вам сою, яку сіяли 13 травня. 13 травня тут було поле покинуте фермером, не захотів обробляти, не встроїло йому його. Сказав, що вийшов в нуль і покинув, нічого не сказавши. Думав, що я залишуся ні з чим. Нічого не казав. Ну нічого, вирішили. Тут була падалішня пшениця, я там вам показував, яка сантиметрів до 40, така як зараз оця ось моя посіяна. Ну, слава Богу, встигли подіскувати і в той же день посіяли сою. Ось уже сіяли через 15 сантиметрів звичайним сівом. Ось уже рядочки, як і сої, видно, пробиваються. А потім 19 травня сіяли 13-го, а 19 травня вирішили, тут великі черені осоту, вирішили трошки їх благословити раундапом. Ну так як раундап не було, то купили напалм, дали дозу 4 літри на гектар. Поле тут 4 гектари. О, зараз покажу, от деякі оставалися з пшениці. Те, що не взяла дискова борона, ось пожовтіло, подивіться, пропадає. Ну, це пшеничка падалішня, це не настільки страшне, як черені осоту тут були великі. Зараз ось покажу.
Взяло. Взяло, чи й далі буде пропадати цей осот. Ось дивіться, який один черінь ось де. Тоді отам он далі, думаю, видно другий. Там он третій, зараз подивимося. Видно, що жовтіє осот, пожовтів. Може буде пропадати, дивіться. Я не знаю, як тут дивляться на стеблину, що там вона втягує, не втягує ту хімію. Ну, з виду видно, що пропадає. Ну, я думаю, цього, що побризкали 4 літри на гектар, цього й, мабуть, буде мало. Буде ще який бур'ян лізти, та, мабуть, той же самий осот ще лізтиме. То, може, хто знає, підкажіть, чим тоді вже по сходах сої можна буде ще знищувати бур'яни. Якщо, от бачите, вже соя вже ні. Оскільки тут цих листочків, бачите, яка вона. Рядочки такі бідненькі. Ну, може, ще дощами заплескало. Ну, вже потрошку проглядаються рядочки. Ось видно, видно. Сходить. Зараз ще покажу. Ну, ось дивіться, так. Дружненькі рядки. Це ось де бур'ян ще. Вон підемо, зараз покажу інший черінь осоту. Ось подивіться. Ну, пожовтів він увесь, чи він пропаде, чи не пропаде, не знаю. Скажіть, як хто що порадить, бо я не знаю. Не хочеться, щоб даремно цей труд пропав. Отак вийшло, якби знали, ми б поле підготували частково з осені, частково перед посівом, а то прийшлося в один день подіскувати, і поки земля не пересохла, зразу й сіяли. Отак воно вийшло. І що дискова борона, наче спеціально оці всі черені осоту і не порізала. Ну, правда, воно й осот так, як Змій Горинич. Чим більше його ріжеш, тим він Більше розростається. Ось ще осот ось жовтий. А так, іншого бур'яну такого, ну, не видно. В основному осот. Осот. Це все. І ось між ним рядочки сої, пнеться вона. Пнеться, пнеться. Рости. Ну, до кінця поля я йти не буду аж туди, бо 440 метрів і ширина від пшениці до славутичанської пшениці ще 90 метрів. 444 метри на 91 метр. Це 4 гектари поле, яке засіяли соєю. Ось подивіться. Осот, який великий участок осоту. Ну, пожовтів, буду поглядати, приїжджати. Може, це ось не взяло, або це новий якийсь молодий вже виріс. Так що прошу, хто знає, підкажіть, як його знищувати. Уже якщо зійшла соя. Якщо яким гербіцидом, то в якій пропорції, скільки потрібно на гектар, на 200 літрів води. Кому приходилося, буду вдячний, як підкажете, тільки підказуйте ті, хто справді з цим зіштовхувався, щоб не було так експеримент на моєму полі, а дійсно, щоб було так. Ну ось рядочки пробиваються. Слабенька, слабенька, ще маленька. Ну, факт той, що вона вже зійшла. О. Там он ще які черені осоту. Думаю, видно. О. Тут ось рядок. Видно гарно. Ну, а далі. А далі, мабуть, позаливало дощами. Так. Вон який черінь. Щас піду. Не отримаюся, дойду до нього хоч і далеко. Піду подивлюся.
Ось такі рядочки. Є й нічого, а є такі бідненькі, бідненькі, а є зовсім не посходила. Ну, ще через тиждень треба буде поглянути. І тоді вже побачимо, що сюди треба. Чи бризкати і чим бризкати. Ну ось дивіться, ще осот пожовтів, пожовтів. Це що попав гербіцид, пожовтів. А це ось де такий якийсь сміливий, молодий вискочив. Так що його також треба чимось знищувати. О, іншого бур'яну не видно. Оце осот. Ну ось тут. Оце ще пшеничку, де падалішню трошки не взяло де. О, подивіться, що. Оце таке поле. Ну нічого, це буде наука. Не треба було так дуже довіряти. А чи здав 50 на 50, чи не здав. А можна було й мені приїхати і подивитися. А то ждав, надіявся, він плюнув на все. Сказав, що вийшов в нуль. Ну нічого, хай. То він, напевно, ще не виходив в нуль, а хотів більше. Він минулий рік тут сіяв пшеницю. Отож такі затрати були. Не затрати, а втрати. Падалішня, яка лежала, росла, подіскували. Тут осоту ось немає. Тут, понятно, видно. Вже рядочки такі видно. Сої. О. Так що будемо надіятися, що щось і вийде. Ну ось. Ну, це приблизно це хотів я вам показати.
О. Тут не хвастаться, хвастатись нічим, а просто приїхав, взяв з собою телефон, рішив зазняти, рішив розпитати. Ось у пшеницю зайшов, то є осот. Уже в пшениці, мабуть, його не знищиш нічим. Ось зверніть увагу, якщо отакий ось де. Що оце з ним можна зробити, подивіться. Чи вже ходити потім виривати перед скошуванням, чи ще може можна чим його знищити, не знаю. Хто знає, підкажіть. Є препарат Пріма, але він там діє певний період, вносити можна певний період до другого міжвузля. Ну, я не знаю, як це міжвузля, ну так поняв, що вже тут не те, що друге колос викинула пшениця, то вже пізно, напевно. Ну, а в основному вона не грязна, чиста пшеничка. О. Ну, ось. Це ось моя. Оце ось моя пшеничка. А ось отут ось стовп Славутич. Звичайно, ну, різниця то є. Ну, що є в Славутичі з хімії всякої, з гербіцидів, фунгіцидів, усього того немає, зрозуміло, у мене. Або на таке саме не хватає грошей ніколи. Та, чесно кажучи, я майже нічого й не знаю. Ну, добре. А це ж трошки розповів. Потрібне воно кому не потрібне. Кому не цікаво, можете не дивитися. Цим я собі ніякі ні бонуси, ні бали, нічого не заробляю, а просто ще раз кажу, їхав у поле, взяв телефон і вирішив показати, що є, яке є, що далі буде, не знаю. Но на даний час Отака ось моя пшениця. І також отака ось де соя ще тільки-тільки трошечки видно рядки. Та проти сонця їх не видно особливо, та й за сонцем не видно. І отака соя, і отакі латки осоту на сої. Так що учимося хазяїнувати чи господарювати. Ну, думаю, все буде добре. В крайньому випадку, якщо не добре, то нормально. Ну, дякую всім, хто витерпів, хто подивився, хто вислухав. Ще раз звертаюся, підкажіть порадою, чим можна знищити оцей остальний осот, якщо вже ось така ось соя, щоб не знищити і сою, ось подивіться, яка вона. О, через 15 сантиметрів посіяна. О, і ось по ній вже отакий ось де осот. Ну добре, дякую всім за перегляд. В кого хватило нервів. Всього найкращого, гарних врожаїв і мирного неба.